Привіт, народ! Пропоную вихід. Хто затверджує нам закони? Хто розподіляє бюджет? Депутати. Тому 5 стаття Конституції каже, що Україна є республікою і народ здійснює свою владу безпосередньо. Тому я пропоную здійснити свою владу безпосередньо. А саме, долучитися до літопису українського народу. Літопис українського народу – це є архів людей, громадян і власників держави Україна. На ньому викладені вимоги, до яких ми всі можемо долучитися. А саме, держава Україна забезпечує кожного громадянина, як власника держави України, невід'ємною часткою від своєї діяльності у вигляді щомісячного пасивного доходу. Тобто всі ті надра, газ, нафта, любі природні ресурси, вони належать народу. І якщо є якісь комерційні структури, які заробляють на цим кошти, то вони, ці кошти повинні розподілятись між народом, а не між олігархами. Але як до цього дійти? Є другий пункт, який зображений в літопису. Прапор держави Україна жовто-блакитний, жовтий колір зверху. Завершити створення державних символів та органів законодавчої, виконавчої, судової влади публічного права. Тобто всі державні органи з державними назвами, як ми привикли, на сьогодення, на мою думку, багато організацій робили запити, вони всі приватного права. Тобто вони повинні стати органами публічними права. Тобто відстоювати наші інтереси, а не в тих, у кого більше коштів. Ви ж не можете в суд звернутися безкоштовно. Треба платити гроші. І так далі. Третє. Заборона на брехню. Вважати невиконання своїх публічних обіцянок кожним політиком і чиновником зрадою українському народу і що автоматично звільняє його, його спільників та їхні роди від громадянства держави України. Приймали це все депутати. Хто нам ускладнював життя на протязі 30 більше років? Депутати. Вони з нами давали раду, коли прожиточний мінімум ставили 2200. Хай самі проживуть на 2200. Вони ж для цього референдум не збирали. Тому хто передавав всі комунальні господарства, садочки, школи, там тепломережі, атомні електростанції і так далі.
у частне володіння комерційним структурам, які з нас деруть три шкури і виселяють нас з домів. Депутати. Тому нам треба зробити республіку. Республіка – це є рішення публіки. І нам всім треба стати людьми публічного права і долучитися до цих вимог публічно. Пред'явивши своє свідоцтво за народження, свій номер телефону, щоб могли перезвонити і спитати, ви дійсно це ваше бажання? Ви сказали так. Це моя думка і це моє бажання. Це моя воля, це моє волевиявлення, щоб було так. Але не постом в Фейсбуці, а увійти до літописа, долучитися і стати учасником цього об'єднання. І четверте, розробити і виконати процедуру повернення коштів, що належали громадянам держави України після акту про незалежність України. Ці ж гроші десь хтось все продав, і вони десь лежать когось десь. Тому будуть, якщо буде виконаний другий пункт, що будуть всі органи судової виконавчої влади публічного права, законодавчої, публічного права, не приватного, то ці органи і розберуться, де ті кошти. Якщо ви цим згодні, з цими чотирма вимогами, які викладені на літопису, що вимоги українського народу, то ви до цих вимог долучаєтесь, зайшовши на цей сайт. І вже є ось стільки громадян, що є. Є фотографія, наприклад, є людина, громадянин, номер телефону. Так можна подивитися кожного власника, людини і громадянина, який увійшов у літопис. Як увійти у літопис, написано нижче. На мій номер телефону дзвоните, я є автор цього літопису і є секретар поки. Тобто я буду приймати всю цю інформацію, а саме вам треба на Viber скинути фотографію своєї свідоцтва за народження, свій телефон, адресу, там місто, чи село, чи район, вулицю, дом і квартиру не треба. І вступний внесок 500 гривень. На що підуть ті кошти? Ті кошти підуть на те, що функціонал цього літопису зараз обмежений, він тільки може показати людей і об'єднати. А надалі можна буде через свій кабінет публічно відкритим голосуванням давати повноваження своєму депутату районного, обласного, всеукраїнського рівня. І якщо він не виконує свої обов'язки, то ми його зразу ж на протязі години зможемо відізвати.